Всім привіт! Сьогодні у нас 43-й вже день, як я пірнаю в холодний ранковий басейн. Ну що, басейник готовий, я готовий, довго затримувати вас не буду, тому погнали пірнати, звісно ж. Сьогодні у нас погодка знову кайфова, штатив, як завжди, барахлить уже. Щось він взагалі не стягує. Блін, яка ось там далеко кайфова погода така, ух. Отак оце сьогодні ранок виглядає. Сьогодні жара буде досить спекотно. Водичка, не знаю, скільки зараз градусів, але думаю, досить тепла. Ну, подивимося зараз по відчуттям, а потім я покажу, скільки все ж таки, в кінці покажу, скільки все ж таки там градусів. Ставлю вас на штативчик і погнали. Ні, ну, водичка сьогодні така, ну, бадьора, але не сильно холодна. Тому тут щось прям страшного немає. Зараз тако хлюпі-хлюпі. <laughs> Хлюпі-хлюпі, нормально. Ох. Ось таким у нас получився 43-й деньочок. Та нагадую, сьогодні 8 число. 8 липня вже. Літо летить просто неймовірними кроками. До зустрічі в новому деньочку. Ну і для тих, кому дійсно цікава температура. Ось.